Всім привіт! З вами компанія GoldGars, і сьогодні ми вам покажемо машинки, які можна придбати у нас до 10 тисяч доларів. Volkswagen Passat 2010 року на 2-літровому дизельному двигунчику, а вартість 8600 доларів. Audi A6 2008 року на 2,7 дизельному двигунчику, а вартість 8200 доларів. Volkswagen Caddy 2009 рік, 1,6 бензиновий двигунчик, а вартість 7800 доларів. Volkswagen Touran 2013 року, 1,4 бензиновий двигунчик, а вартість 9500 доларів. Volkswagen CC 2010 року, 2,0 бензин, а вартість 9000 доларів. Ford Fiesta 2018 року, 1,6 бензиновий двигунчик, а вартість 9600 доларів. Nissan Qashqai 2007 року, двигунчик 1,5 дизель, а вартість 9000 доларів. Daihatsu Terios 2007 року, 1,5 бензиновий двигунчик, а вартість 8500 доларів. Всі ці машинки, які в нас є на майданчику, можете придбати в лізинг. Умови лізингу можете побачити в нашому телеграм-каналі в шапці профілю.